Навесні більшість цибулинних, які ми так любимо, родом з Євразії, але квітка камас доводить, що й північноамериканські цибулинні можуть бути прекрасними. З видами, корінними на Тихоокеанському північному заході та східному узбережжі, багато садівників можуть знайти камас, який ідеально підходить для їхнього регіону. Незалежно від того, який вид ви посадите, вас чекають вражаючі високі квітконоси, посипані зірчастими квітами. Їх висота створює чудовий фон для саду і чудово контрастує з нижчими весняними ефемерами, такими як форелеві лілії та діцентри. Камас не тільки красивий, але й простий у вирощуванні, якщо посадити його в правильних умовах. Давайте розберемося, як садити і доглядати за цими рослинами, щоб вони радували вас цвітінням довгі роки. Огляд. Латинська назва. Camassia spp. Тип рослини. Багаторічна цибулинна. Родина. Спаржеві, Asparagaceae. Роду. Camassia. Вид. Різні. Рідний регіон. Тихоокеанський північний захід. Освітлення. Повне сонце або півтінь. Висота. Від тридцяти сантиметрів до одного метра двадцяти сантиметрів. Потреба у воді. Помірна або висока. Догляд. Низький. Тип ґрунту. Волога, багата, кисла, переносить важкі ґрунти. Зони зимостійкості. чотири вісім. Що це таке? Також відомий як квамаш і дикий гіацинт, камас процвітає у вологих, сонячних місцях, де взимку він знаходиться під землею у вигляді цибулин. Навесні цибулини випускають тонкі зелені листя, за якими слідує високий квітконос, покритий зірчастими квітами. Оскільки ці рослини переносять вологі та важкі ґрунти, вони чудово підходять для ділянок, занадто вологих для тюльпанів та нарцисів. Характеристика. Рід Camassia включає шість видів, і всі вони мають схожі риси. По-перше, всі вони ростуть з цибулин, що нагадують перловий цибулю. З часом цибулини розмножуються, і одна рослина може перетворитися на ціле поле квітів. Взимку цибулини залишаються в стані спокою, накопичуючи енергію для весни. Іноді в кінці зими або ранньою весною вони випускають розетку вузьких зелених листків. У міру зростання листя стають вертикальними і нагадують травинки, що не дивно, адже це однодольні рослини. До середини весни рослини направляють енергію на квітконоси висотою від тридцяти сантиметрів до одного метра. Після того, як ранні весняні квіти, такі як нарциси та тюльпани, відцвітають, камас розкриває свої шестипелюсткові зірчасті квіти.
Залежно від виду і сорту квіти можуть бути темно-фіолетовими, блакитними, рожевими, білими або лавандовими. Квіти внизу квітконоса розпускаються першими, а верхні – останніми. Цвітіння триває кілька тижнів, після чого утворюються порожнисті круглі насіннєві коробочки. До кінця літа квітконоси і листя відмирають, і рослина ніби зникає. Але цибулини залишаються під землею, чекаючи наступної весни. Рідний регіон. Більшість видів камаса є рідними для Тихоокеанського північного заходу. Вони люблять помірний, вологий клімат цього регіону. Оскільки вони віддають перевагу повному сонцю або легкій тіні, їх часто можна зустріти на відкритих луках або узліссях в Орегоні, Вашингтоні та Британській Колумбії. Однак атлантичний камас, Camassia quamash subsp. Quamash, зростає на сході США, як і інші види, він любить багатий вологий ґрунт. Використання в їжу. Корінні народи використовували цибулини камаса в їжу. Оскільки вони схожі на отруйні цибулини смертельного камаса, їх збирали навесні або на початку літа, коли квіти допомагали відрізнити їстівні рослини. Цибулини запікали в багатті або варили. На смак вони нагадують дуже солодкий батат. Через високий вміст пребіотичної клітковини, інуліну, переїдання може викликати газоутворення, особливо якщо цибулини недоварені. Камас був настільки важливим для корінних народів, що вони керували ландшафтом, щоб сприяти його зростанню. Хоча сьогодні великі плантації зустрічаються рідше, квамаш залишається важливою рослиною для багатьох. Посадка. Є два основних способи посадки камаса – цибулинами і насінням. Цибулини популярніше, так як зацвітають швидше. Посадка цибулин. Кращий час для посадки цибулин – пізня осінь або рання зима, до промерзання ґрунту. Виберіть місце з багатим, вологим, добре дренованим ґрунтом. Якщо ґрунт бідний, додайте компост або торф. Висаджуйте цибулини на глибину, що втричі перевищує їх висоту. Наприклад, якщо цибулина довжиною два з половиною сантиметри, садіть її на глибину сім з половиною сантиметрів. Відстань між цибулинами – від семи з половиною до п'ятнадцяти сантиметрів. Переконайтеся, що садите цибулини правильною стороною вгору, верх загострений, низ плоский. Після посадки засипте землею. У зонах чотири вісім цибулини зимують без укриття. Вирощування з насіння.
Насіння вимагають тривалої холодної стратифікації два-три місяці при температурі від мінус одного до плюс чотирьох градусів. Після проростання до цвітіння пройде ще два-три роки. Сійте насіння восени в контейнер з вологим ґрунтом, прикрийте шаром ґрунту в один сантиметр і поставте в холодне місце. Після стратифікації перенесіть в тепло десять-двадцять один градус для проростання. Можна також розкидати насіння по ділянці пізньої осені і злегка присипати компостом. Догляд. Камас невибагливий, якщо створити йому відповідні умови. Освітлення. Найкраще росте на повному сонці, але виносить і півтінь. Мінімум шість годин прямого світла в день. Полив. Любить вологий ґрунт, не терпить посухи. Ідеально підходить для сирих ділянок. Якщо ґрунт сухий, додайте органіку для утримання вологи. Ґрунт. Віддає перевагу вологому, багату, слабокислу ґрунт з високим вмістом органіки. Добре росте в суглинку. Якщо ер ен вище семи, додайте сірку або торф для підкислення. Температура і вологість. Витримує морози до мінус двадцяти градусів, зони чотири вісім. У більш холодних регіонах цибулини потрібно викопувати на зиму. Добриво. У багатій ґрунті не потребує підгодівлі. У бідній можна внести медленно действуюче добриво навесні. Обрізка. Не потрібна. До кінця літа листя і квітконоси відмирають самі. Розмноження. Можна розмножувати діленням цибулин або насінням. Поділ швидше і надійніше. Ділення. Найкращий час кінець літа або початок осені. Акуратно викопайте цибулини, відокремте дочірні і відразу посадіть або зберігайте до посадки. Насіння. Збирайте насіннєві коробочки на початку літа. Зберігайте насіння в сухому прохолодному місці до посіву. Популярні види. Звичайний камас. Кемеше квамаш густі зарості на північному заході і в скелястих горах. Квіти сині або фіолетові. Великий камас. Кемеше личтлентма висота до одного метра двадцяти сантиметрів. Квіти білі, рожеві, фіолетові або блакитні. Камас касіка. Кемеше сиюзикт мене їстівний. Висота від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів, блакитні квіти. Атлантичний камас. Кемеше сайлоїдис росте на сході США, квіти білі, блакитні або фіолетові. Проблема.
Камас стійкий до шкідників і хвороб. Основні проблеми пов'язані з неправильними умовами. Недолік вологи. Занадто холодно. Недолік світла. Переконайтеся, що цибулини посаджені досить глибоко, інакше вони можуть висохнути або замерзнути. Часті питання. Де найкраще росте камас? У вологому ґрунті на сонці або в легкій тіні. Чи потрібно обрізати камас? Не обов'язково, але можна зрізати зів'яле листя і квітконоси для охайності. Чи поширюється камас? Так, але не агресивно. Якщо потрібно обмежити зростання, викопайте зайві цибулини. Укладення. Камас заслуговує більшої уваги. Ці невибагливі квіти ідеальні для вологих ділянок, де інші цибулинні не виживають.